Всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій психолог Анна. Сьогодні хочу з вами обговорити таку важливу тему, як стрес, що це взагалі таке та як ми можемо з ним справлятися. Але перед тим, як перейти до розповіді, хочу звернутися саме до вас. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео та обов'язково залишайте свій коментар, в яку стресову ситуацію в своєму житті ви потрапляли. Що ж взагалі таке стрес? Стрес – це гостра реакція нашого організму на якийсь зовнішній чинник. Це можуть бути проблеми як на роботі, так в особистому житті, вийшли по вулиці, щось трапилось. Це може бути будь-яка ситуація, до якої ви просто були не готові, до якої не була готова ваша нервова система. Ми повинні розуміти, що стрес – це нормальна реакція організму, нічого поганого в цьому немає, це один з наших базових інстинктів. Стрес взагалі це добре для нашого організму, бо, як я вже сказала, стрес він у нашому житті має бути присутній. Він у нас з'явився ще з давніх-давніх часів, коли там людина йшла кудись, біжав на неї там якась тварина, біжала на неї, хотіла її з'їсти. В цей момент людина реагувала, в неї з'являвся стрес, виділявся, був, виділявся кортизол, був його дуже високий рівень. Людина під впливом цього починала вже діяти, вона просто біжала, тікала від цього звіря. Тобто стрес нам допомагає швидко справлятися з тою ситуацією, що виникає. Стрес – це добре, але не добре, коли він триває дуже тривалий час. Давайте взагалі розберемо його механізм виникнення. Що таке стрес, я вам сказала. Якщо ви вже дивитесь на перше відео на моєму каналі, ви вже мали зрозуміти, що я люблю <laughs> дуже коротко та інформативно розповідати, тому сподіваюся, це для вас буде великим плюсом. Як же виникає взагалі стрес? Стрес, як я вже сказала, це наша базова настройка, скажімо так. Стрес виникає, коли у нас, до нас приходить якийсь зовнішній чинник. Під час цього у нас піднімається рівень кортизолу, ми починаємо швидше, швидше відбуваються всі процеси в організмі, ми починаємо швидше реагувати для того, щоб вирішити ту ситуацію, яка виникла. Після цього рівень кортизолу спадає, І тоді ми вже з вирішеною ситуацією, ми швидко, швидко відреагували, вирішили, і ми себе спокійно, спокійно почуваємо. Але якщо у нас постійно відбувається стрес і постійно підвищений рівень кортизолу, то це для нас дуже погано. Це впливає на наше здоров'я. Люди, які весь час нервують, в них є проблеми зі сном, з переїданням, чи це проблема з зайвою вагою, вони такі нервові стають. А нам не потрібно знаходитись в такому стані, нам потрібно розібратися, що ж нам робити, щоб все ж таки зменшити цей уровень кортизолу, який в нас підскакує під час стресу. Взагалі добре, коли виникає у вас реакція, не реакція, асоціація, вибачте, будь ласка, стрес, кортизол. Ви просто зразу розумієте, що вам робити, бо коли ми чуємо стрес, не завжди, не завжди приходить щось на думку, приходять якісь такі базові поняття, базові речі, <laughs> що ми весь час десь чуємо. А коли кортизол, о, це, це щось більш таке приземлене, більш знайоме, це точно якийсь рівень гормону, який ми можемо піти виміряти. І вже точно ми можемо діяти і розуміти, що нам з ним робити. Для того, щоб зменшити рівень стресу, нам треба понизити цей гормон. Також ледь не забула вам сказати, кортизол, він завжди ходить зі своїми друзями, такими як адреналін та норадреналін. Наше завдання – якнаймога швидше привести себе до ладу. Для цього нам потрібні якісь прості дії, які ми можемо виконувати, які не будуть шкодити нам, і нам не потрібно буде, коли в нас виникає якийсь стрес. Взагалі, не всі люди розуміють, що вони зараз знаходяться в стресовій ситуації, не завжди це помітно. Ми, ми ж не будемо кожного разу бігти в лабораторію, здавати якісь аналізи і дивитися, є в мене зараз стрес чи немає в мене зараз стресу. Тому є і такі прості базові речі, про які я вам зараз розкажу, які будуть для вас корисні і в будь-якому випадку точно вам не нашкодять. Перше, з чого я хочу почати розповідати, це та річ, про яку ви чуєте скрізь, але я не знаю, виконуєте чи, чи є у вас така звичка, це, звичайно, спорт. Спорт, будь-яке фізичне навантаження, воно є корисним для нас, воно знижує рівень кортизолу, ми менше нервуємо. Дзвінок трошечки збив відео. Як я вже назвала, перший пункт – це в нас буде спорт, фізичне навантаження. Фізичне навантаження, воно нам допомагає знизити рівень кортизолу, воно допомагає нашій системі прийти до ладу, бо ми коли тренуємось, ми на чомусь зосереджені в даний момент, а саме на тій вправі, яку ми виконуємо, і наші думки направлені зараз саме сюди. Ну і таким приємним бонусом потім для нас з'являється таке гарне підтягнуте тіло.
Друге, що ви можете зробити, це дихальна практика. Коли ми стресуємо, ми зазвичай починаємо дуже швидко вдихати та видихати. Це відбувається приблизно так. Зараз почала вам розповідати, і якраз вмкнули сирену. Я не знаю, чути це на, на відео чи ні. Я гадаю, що чути. Зроблю тоді знову паузу, але, напевно, навіть всі, всі ці склейки будуть в цьому відео. Що ж, продовжуємо з вами далі. Як я вже сказала, наступне це дихальна практика для того, щоб заспокоїти себе. Ми починаємо повільно вдихати та повільно видихати. Вдихаємо повними грудьми. Тобто, бачите, я вдихаю і навіть видно, як в мене тут це підіймається. Ми це робимо до тих пір, поки ми не відчуємо, що я дійсно починаю трошечки заспокоюватися. Дихальна практика, вона, як і спорт, вона нічим вам не зашкодить. Але знову ж таки, якщо є у вас якісь проблеми саме з дихальними шляхами, якісь а, хвороби чи ще щось, то якби, я думаю, ви про це освідомлені, що тут потрібно бути обережнішим. Якщо у вас є якісь причини не займатися фізичною, фізичними вправами, гадаю, ви про це також знаєте. Якщо у вас якісь серцево-судинні захворювання чи більш серйозніші хвороби, то ви можете замінити фізичну активність просто якимись прогулянками, не знаю, можете просто сидіти ногу спочатку ліву, потім праву підіймати, руки просто отак от підіймати, потім отак от. Це вже фізичне навантаження, це вже добре. Просто треба більше рухатися. Дихальні вправи можемо замінити просто не так, не настільки повільно вдихати, видихати. Не настільки глибоко це робити, а просто так трошечки різковато вам показала, але щоб ви трошечки чули той звук, <laughs> який відбувається, і розуміли, коли я вдихаю, коли я видихаю. Також в цьому можуть допомогти медитації. Медитація, під медитацією я маю на увазі те, що у вас повинно бути якесь ваше улюблене хобі, те, чим ви займаєтесь. І це та річ, коли ви щось робите, що ви повністю занурюєтесь в той процес і більш ні про що не думаєте, а лише про те, що я зараз роблю.
Ось, наприклад, не знаю, я люблю там ліпити з пластиліну. І я ліплю, я просто гадаю, а як мені тут щось зробити, як мені тут щось зробити. Або я люблю кататися на велосипеді, і я думаю, в цей час, коли їду, просто щоб там поїхати потрібною дорогою, а не звернути кудись там у прірву, просто не впасти. Медитація – це просто та річ, яку ви робите, зосереджуючись на якомусь конкретному процесі. В цей час головне не про що інше не думати. Ви можете, звичайно, сісти, в класичному варіанті, що нам подається, включити якусь музику приємну, яку ви будете слухати в цей час, і просто зануритись в свої думки. Але в цей час, коли ви щось включаєте, ви слухаєте ту людину, яка вам там щось надиктовує. Це може бути одним із варіантів, але не всім це підходить, бо люди, які просто не можуть всидіти в цьому спокою і слухати про те, що там хтось десь розповідає. Тому як варіант є те, просто ваше улюблене заняття. Навіть якщо ви просто вмієте мити посуд і в цей час ні про що не думати, все, це ваша медитація. Запам'ятовуйте, це буде корисно для вас в майбутньому. Також з такого легкого, що допомагає знизити рівень кортизолу, це продукти. Це продукти, які знаходяться в кожному домі. Це чай чорний, зелений, це банани, це е, чорний шоколад. Це також може бути квашена капуста, е, більш точніше перелік, більш розширений перелік продуктів ви зможете загуглити, знайти, ознайомитися і також використовувати. Але коли я про це розповідаю, я маю на увазі не заїдати стрес, коли він виник, а просто допомогти собі заспокоїтись таким чином. Якщо ви підете, зробите собі чашку чаю, це буде корисно. Якщо ви підете, з'їсте один чи два банана, це буде корисно. Якщо ви з'їсте декілька долічок оцих чорного шоколаду, це буде корисно. Але, звичайно, якщо ви нічого не їсте, тиждень п'єте тільки чай, це не корисно. Якщо ви з'їли п'ять кілограмів бананів, це не корисно. Якщо ви з'їли десять шоколадок, це не корисно. Всьому має бути своя норма. Е, також хочу наголосити на тому, що нам потрібно ще визначитись з тим, а звідки ж взагалі виник стрес, знайти цю причину. Ви можете самі сісти, подумати, зосередитись на цьому, або звернутися до психолога, який вам допоможе з цим розібратися.
Ось таке було коротеньке відео на тему стресу. Ми з вами з'ясували, що це таке, звідки він береться. Та я вам дала три прості поради, які вам допоможуть з ним впоратись. Це спорт, дихальна практика, спорт, фізичне навантаження, дихальна практика та продукти. Якщо ви просто додасте чашечку зеленого чаю раз в день та банан раз в декілька днів, це буде корисно. Якщо ви заміните все солодке, все, що ви їли, якісь булочки на чорний шоколад на декілька дольок, це буде також корисно. Ці три пункти, вони являються корисними звичками, які ви можете внедрити в своє життя. Медитацію додавайте, і все буде у вас добре. Я бажаю, щоб в вашому житті стрес, якщо з'являється, то він швидко від вас йшов, але будьте уважні до свого здоров'я. Якщо ви розумієте, що ви постійно знаходитесь у стані стресу, для того, щоб він не ставав хронічним, будь ласка, звертайтесь до лікаря, здавайте аналізи, і повинна бути повноцінна робота в цей момент, як з психологом, психотерапевтом, так і з лікарем. Все повинні ви робити в комплексі для того, щоб не нашкодити собі. І все було тільки плюсом для вас. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Я тільки починаю записувати відео на такі теми, тому трошечки нервую, десь можу щось не так сказати, але я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте своїми коментарями та поставите вподобайки цьому відео. Дякую за перегляд та гарного дня! Бувайте!